Всім привіт! Сьогодні на прикладі своєї акварелі покажу, як просто зробити паспарту із картону. У мене буде папір для пастелі. Якщо подобається, ставте лайк. Оце оливковий. З нього дуже зручно, бо він має фактуру гарну. Він плотний, щільний. У мене такі 4 кольори. Я вже підібрала, які мені подобаються. Зараз вам покажу свій підбір. На цьому фоні мені здається, що паспарту на себе бере більше, ніж акварель. На цьому непогано, але трохи як-то спорить. Мені сподобався цей, такий коричневатий. Там світло так погано. Але я буду робити на сірому фоні. Мені здається, це найкращий варіант. Біла рама і такий сірий, світло-сірий. Мої дії далі. Я вирізала 30 на 40 цього паперу, такого світло-сірого, і підрахувала, якщо 30 на 40 цей лист, а робота 21 на 30, да, беремо А4 формат, то якщо відняти 9 і 10 сантиметрів лишається тут і тут. Але ж ми робимо трошки більше, щоб акварель наша не випадала, перекривала. І це у нас буде по меншій стороні 5,5 відстань, а по більшій стороні 5,5. В зворотній стороні я вже відмітила і прокреслила. Далі я не буду вирізати раму, бо це буде негарно. Що я буду вирізати? Я буду вирізати ножиком по діагоналі. Від цієї точки до цієї точки. Чітко. Ці сторони, які я прокреслила, сама рамочка, я зворотньою стороною ножика, яка не сама гостра, просто натискаю, не відрізаю, а натискаю, щоб рівненько воно зігнулося. Зараз. Буде такий типу конвертика. Оп. І рівненький, рівненький, гарненький край. Так само з усіх боків. Коли у нас вийшов такий конвертик, я ще додатково добре загинаю чи приміняю, як сказати, ці кути, щоб вони не ламались. Я прикладаю акварель, як вона буде. Зараз ви побачите, трошки вона буде виступати, вирівнюю по краю.
А тепер я так само буду цим тупим кончиком ножа прокреслювати край, де буде згин цього конвертика, внутрішній. Трошки відступає буквально 2 мм від самої акварелі, щоб воно гарно зігнулося. Така виходить трошки ніша, яка дає потім на картині, наче тінь, наче у нас тут товстезне паспарту. Вкладаю в раму. Ось так гарненько виходить.